Зараз ми подивимося чергову партію з першого туру на турнірі в Сент-Луїсі, зіграно між двома американцями Со Веслі та Накамури Хікару. Цікаво, що коли я перші рази бачив Накамуру Хікару на різних шахових бліц-майданчиках, я думав, що це просто фанат бійця Хікару Накамуру, який був відомий в всяких реслінгах культових в США. Але ні, це виявився просто потужний е, бліц-боєць, який зрештою і війшов в еліту і класичних шахів. А класичні шахи, на жаль, притаманна їм така штука, як е, тотальна вивченість е, мало не до ендшпілю. Що ми побачимо і в цій партії. Д чотири, кінь Ф шість, С чотири, шість, кінь Ф три, вже ніхто не йде до дяді Німцовича з кінь С три, слон Б чотири. Грають кінь Ф три, Д п'ять, Ж три. В іншій партії цього туру Дінг Лірен проти Ароняна вибрав кінь С три. Ж три. Накамура Хікару вирішив не хитрити різними там слон Б чотири, а зіграв по-простецьки слон Е сім, без всяких там нюансів, характерних для каталона. Слон Ж два, два нуль, два нуль, Д Ц. Ну, найбільш розповсюджена це ферзь С два і відігрують пішака на С чотири. Со Веслі обрав кінь Е п'ять. Тут грають по-різному. І С п'ять грають, підриваючи пішака Д чотири. І найбільш основний хід це кінь С шість. А, буквально тижня два назад Со Веслі програв о, цю позицію Крамніку в Льовені. А там справа завершилась просто тим, що він зівнув фігуру на зв'язці. А також він ну, цю позицію грав і за чорних. В обох цих випадках там послідувало слон б'є С шість. Слон б'є С шість, Б Ц, кінь С шість і там довгі варіанти. Тут же ж найбільш логічно це зберегти цього слона, просто строїли пішаків чорним і грають далі. Ну, кінь Д два тут не зіграєш, пішак на Д чотири провісне. Тому на цього пішака нападають от таким от боковим чином.
Ну, на слона шість уже ферзь чотири. Пішак не вісно, тому що хід темповий, напали на слона. А в випадку слон бе п'ять взяли, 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 висить якість, тура відходить і відігруємо пішака, навіть виграємо пішака і захищаємо пішака де чотири свого. Ось такий от простецький варіант. Слон а три. Основний, це все теорія. Слон а шість. Ну, тут питань немає. А, це все комп'ютери і неодноразово зустрічалося на практиці. Білі не спішать відігрувати пішака, тому що пішак на це шість, він заважає чорним. Перше, він блокує цю діагональ. На випадок, там, наприклад, тура бе вісім і слон бе сім розміняли слонів і граємо по білих полях. Чорні у них нормально буде. І плюс заважаємо провести це сім, це п'ять, яке звільнить їхню гру, активізує ферзя і так далі. Тобто ці стройні пішаки, вони вносять дисгармонію в розташування чорних рядів. Ферзь де два. Ось такий от хитрий хід. Білі продовжують захищати пішака на де чотири і при цьому наступним ходом збираються напасти на, ферзь... на слона ферзем. І вже о, слон не зможе з темпом. Так? Наприклад, якщо ферзь а чотири, то слон бе п'ять. З темпом напали, так, і відгризли пішака на де чотири, і взагалі повний порядок а, буде. Так, тут, правда, а чотири треба... А, тут же ж тура висить. Тобто з темпом. Все робиться з темпом, наприклад, відходить. І тут треба щось з а чотири вирішувати. Ну, певно, хід це три тут прийде на допомогу. Так, продовжуючи лінію. Так, а якщо щось темпове обрати, наприклад, слон е три, то є ферзь бе два, так, і на а чотири. От така от сім... симпотна зв'язка. І забираємо просто цього пішака. Так. А що ж тоді залишається? Так, тоді ферзь а чотири. О, ферзь це два і ферзь а чотири, так? От тура бе чотири. Це не туди. Це все одно це три і продовжили діагональ слону. Так що він там не ловиться. Так. Ферзь де два.
От так от. Це все перевірено мільйон разів комп'ютерами. Тура б вісім. То знову ж ферзь це п'ять. Тут є тура б шість і ферзь це вісім обрав. А, Хікару Накамура А чотири. Ну, зрозуміло, тура б п'ять вже грозила. І треба було щось з цим вирішувати. Відібрати поле. Тура Д вісім. Слон А три. От ще один о, з плюсів ходу А три, А чотири. Слон виходить на С п'ять. Тура Д чотири. І тут зазвичай грає тура Б один, ну тут формально нов... так, новинка. Тура F Б один. Ну, просто хоча стукнуть на Б вісім, ферзь Б вісім і ферзь С шість без фігури чорні. Так. Тура Б шість. Слон С п'ять. Ну, тут розмін, звичайно, взагалі кепсько буде. Слон б'є А сім, загрожує тура Б вісім, треба грати якось слон Б сім, ну, тут вже не зіграють. Так. Ну і тут якийсь небудь хід ферзь С п'ять, так, і пробігти пішаком до А і тура Б вісім якось. І повний порядок буде. Плюс відіграють пішаків по С, так? По лінії С будуть відіграні. Тому тут цілком комп'ютерний хід, тура Д сім, ну, в одній з партій було зіграно тура Д п'ять, слон Д п'ять, С Д, побили, побили, але правда там тура стояла а, не на А один, а на Ф один. І там втримала позицію. А зараз ми побачимо, чому саме а, турою з F на Б один пішли. Це явно, ну, домашня розробка. Тура Д сім, це, мабуть, також з домашньої лабораторії. І тура Д один. Вимінюють цю туру. А шість. Ну, тут комп'ютер буває пропонує кінь Д п'ять і на Е чотири назад. Виклали хід Е чотири і діагональ слона обробилася. Плюс за пішака Е чотири треба турбуватися.
Так, ну, а шість також цілком комп'ютерний хід, тура де сім. Ну, ясно, що ферзем не поб'єш, бо залишиться без слона. Тому кінь де сім. Побили, побили. Ферзь де два. Ну, ідея ясна. Поставити свої лінії по єдино відкритій лінії і атакувати. Кінь еф шість, все це комп'ютерна. Тура де один. О, перепрошую, це п'ять. Це п'ять, тура де один, кінь еф шість. Ну і тут можна було закидувати вже ферзь де вісім, але Веслі Со хитрить, ход король еф один, король аш сім. Ну, от ферзь де вісім одразу можна було перейти, але він чомусь вирішив піти ферзь це два. От тут о, Накамура міг зіграти жэ шість, на ферзь це три, король жэ сім. Так, кінь зв'язаний. Але що робити білим? Як їм посилювати цю позицію? Поля вторгнення прикриті, ферзь вже зійшов з лінії. Ну і пішаки стали по білим полям, що в принципі правильно при білопольному слоні тут. І, до речі, король на випадок вторгнення з жэ сім буде захищати пішака на еф сім. Король аш ферзь це два, король жэ вісім, ферзь де два, король аш сім. Мабуть, таким чином Накамура вирішив запропонувати нічию, але це було не дуже вдало. Ферзь де вісім. Ось і вторгнення. Ну, на нього треба реагувати, бо білі просто поставлять зараз ферзя на е сім і можна буде здаватися, бо по сьомому ряду пох... просто поклацать пішаки і на цьому гра закінчиться. Ферзь де вісім, тура де вісім, це три. І ось для чого король на еф один. Король е один. Тура не повертається назад, пішаком займається король, а тура займається обжорним рядом. От тут зовсім не ясно, що робити о, чорним. Тобто, чи забирати цього пішака і намагатися якось о, тут вижити, але, скоріш за все, оці два пішаки о, пройдуть один з них ферзі. Тобто, ці два пішаки втратяться, пішака на сім не зрозуміло, як захистити, пішака бе шість також не втримаєш, коня з е, полів де п'ять або де сім зіб'є білопольний слон, і пішаки пройдуть.
Залишається слон це чотири. Король де один. Ну, король просто йде до пішака С з'їдати. Взяли. Король це два. Зовсім не ясно, що робити. На слон де п'ять можна просто розмінятися. Так, і, і поставити туру на де сім. Все. Від'їли пішаків і виграли партію. Потім коня прогнали, з'їли пішака на це три. Хоча, стоп, стоп, стоп. Тут не так все просто. На тура де сім, е шість, так. І на взяття бе п'ять. Ну, певно, що тут треба буде бити е чотири. І цей ендшпіль, та не факт, що можна виграти. Так, а що ж тоді робити? Невже просто еф три зіграти? Ну, еф три слон це шість є. І нападають на останнього нашого пішака на цьому фланзі. Тобто бити треба в будь-якому разі. Ну, можливо, е чотири і на кінь еф шість, еф три просто відгризаємо цього пішака, а ці пішаки нікуди не втечуть. Е три, ну, можливо, точніше було е чотири, забираючи поле де п'ять. У чорних фігур бе п'ять. Ідея проста. Хочуть виміняти останнього пішака на цьому фланзі і зберегти, наприклад, пішака це п'ять, так, ну, як це може виглядати? Якось так стати, так, пішаків по білих полях і спробувати втримати цей ендшпіль, а тут конем відгризти ще одного пішака. І там будуть достатньо вагомі шанси чорних на нічию. бе п'ять, король б'є це три. І чорним не вдається а, розміняти останнього пішака. А шість. Ну, на, на п'ять, мабуть, якийсь, мабуть, міг послідувати хід. Слон це шість. І там на кінь де п'ять взагалі навіть побити так і виграти пішаковий ендшпіль. Так? Ну, на слон де п'ять просто розміняються. І пішак пройшов. А на взяття береться тут. І знову пішак проходить, за нього треба віддавати слона.
Так, його тут не втримають. Поле бе сім під контролем слона, король далеко. Тому пішак на п'ять стає і виграна. Тура А вісім, кінь Д п'ять. Слон захищений, вже загрожує розмін. Тому А п'ять. Б чотири, король Д два. Чітко так відійшли від шахів пішаком. На слон Б п'ять є просто напад на цього пішака, це чотири перекрилась лінія, і напад на цього слона. Слон, якщо відходить, то летить на Б чотири. Якщо залишається на місці, там, наприклад, Ф п'ять, то взяли і пішак прийшов у ферзі. Ну, тут можна дати шах, король С два, шах. Піш, пішак С три мусить бути під прицілом, щоб пішаки не побігли вперед. І слон Б п'ять вже немає шаху, і за все того самого, через те, що пішак А пробіжить. Шах, так. І слон тому й мусить йти одразу на край дошки. Тура С вісім, С чотири, тура Б вісім. Все, змусило стати е- пішаків на колір свого ж слона. Король С три. Все. Король блокує по білим полям, а білопольний слон не здатний вигнати короля з чорних полів. Тому пішаки заблоковані, і пішак А приречений. За ним зайде тура, і пішак А пройде в ферзі. Тому Накамура визнав свою поразку. Дякую за увагу. З вами був національний майстер Содоль Георгій.